Слава Україні! Добрий день всім любителям коней і особливо шанувальникам нашого каналу. Прийшла зима вже на Україну, і сьогодні ми хочемо, коні вже стали на стайню, як ми кажемо, стіловий період почався для них. І хочемо трохи присвятити відео, як ми утримуємо наші коні і особливо е, як ми їх годуємо в той період, коли вони стоять на стайні. Отут наша конюшня, місця багато, тут ще є місце для двох коней. Спочатку стоїть Хмара, тут вже цілий хмарочос робиться. Далі в куті Тросточка. В Тросточки трошки місця більше, але вона тут привикла стояти, тут коло неї лоша завжди ходила. А Хмара вже їй, в принципі, все одно. Я трохи боявся, що може мало місця. Вона спочатку, як стала на стайню, не, не лягала пару ночей, але тепер дивлюся, вона собі трошки дає так назад і спокійно лягає, ніби, ніби з тим проблем немає. Тут ще в нас кури є збоку, але кури відгороджені так, що вони до коней не, взагалі не попадають. Я їх відгородив так, щоб вони тут не, не скакали коням перед мордою в жолоб, овес дзьобати чи що. Коні ми проглистували вже, давали їм гель в шприцах. Ну і ніби нормально, не, не видно, щоб вони так дуже хотіли чухатися чи там покашлювали. Сприйняли нормально. Може для, для Хмари я давав за два рази. Може, то для неї вже й замало, вона вже, напевно, кілограм під п'ятсот точно важить. І хочу розказати, як ми годуємо коні. Ми абсолютно не, я не хочу там когось чи повчати, чи, чи нав'язувати свою думку. Просто хочемо розказати, як ми, як я ото роблю. Значить, зранку коням ми даємо, я встаю, даю їм трохи сіна, вони їдять собі сіна, за той час від них вичищаю. Потім е, даю їм пити, вони напоюються, і після того даю їм вівса. Ну, вівса даю приблизно по дві літри зранку і раз на день. Може, то й замало, не знаю, таких, такої, таких великих коней, як ота Хмара. Їй сьогодні, до речі, рік і три місяці, двадцять шосте листопада. Ну, таких великих коней у нас не було, вона зараз якраз інтенсивно ще й росте до півтора року, кажуть, дуже ще ріст такий інтенсивний зберігається. Може, то їй замало дві літри вівса на день. Ну, не знаю, там далі буде видно. Для Тросточки ніби хватає.
О, і після того даю вівса, і вони собі з'їдять овес, тоді доїдають то сіно, ну і потім вже там по ходу діла, де, якщо вдома я, а не на роботі, то е, як за драбинами вже порожньо, то я їм даю вівса, як ні, то дружина дасть того сіна, як ні, то ну, стараємося, щоб довго драбини порожні не були. Е, тут збоку стоять два відра з водою. Ну, зараз вони без води. Я з вечора набираю воду, вона так рекомендується, щоб вода набрала тої температури, яка є в стайні. І потім зранку вже маю готову воду, щоб їх напоїти. Ми дотримуємося таких е, правил, ну, дещо я просто від когось чув, дещо читав в літературі, що е, якщо мова йде про зернові, то коня спочатку треба напоїти, а потім давати йому вже чи овес, чи ячмінь, чи кукурудзу, хто там чим займається. В коня трошки інша будова тіла, ніж, скажімо, будова травної системи, ніж, скажімо, в корови. В корови двохкамерний шлунок, вона в неї інакше. Її в кінці напоюють і вона собі перетравлює. А в коня не так. В коня шлунок, попри його величезні розміри і велику фізичну силу, порівняно є невеликий і однокамерний. Там, якщо дати вівса, а потім напоїти, то вода просто вимиє той овес зі шлунка в, там, в кишку, і користі буде мало. І на вечір ми зараз робимо ще, поки що в нас є ще гарбузи, є буряк, ми робимо їм такий, ну, салат, не салат, зараз ми покажемо, як воно виглядає. І вони то дуже люблять. Зараз я включу таку корморізку, у нас є. Вони як чують той звук, то зразу почнуть копитами бити. Зараз я передам камеру і показую, що, що ми. Я беру оті два гарбузи, кидаю в корморізку. Тут ще є трохи яблук і трохи моркви вони. Поки є можливість, того року є можливість їм моркву дати. Все разом висипаю. І перемелюємо.
Я принесу трохи води. Ти тут по... Водою я хочу змити там, щоб не залишалося корморізці. І води треба все одно обов'язково. Я зараз скажу для чого. І тут я додаю їм висівок. Тут є приблизно два літри тих висівок. І зараз все перемішаю. Ми ще даємо коням отакий премікс, вітаміни. Але зараз я ще не даю, тому що в них вітамінів і так є поки що і яблука, і гарбуз, і морква, особливо морква. Морква взагалі для них делікатес, як лакомство використовується. Але я коні не, не прилакомлював, не знаю, там є свої плюси, є свої мінуси. Е, якщо привчити на хліб, чи на моркву, чи на яблука, з одної сторони добре, бо кінь, якщо десь зірвався, то він можна його приманити. А з другої сторони, я рахую, що не дуже добре, бо е, підійдеш до коня, чи, чи запряти, чи, чи перев'язувати, а він зразу шукає тобі за руками, щоб ти щось йому давав. Ну, Хмару я не, не прилакомлював, але вона і так послушно приходить, як її закличеш. Поки що премікс не даємо.
О, і воду тут ще ми трохи додавали, бо соку того буде замало, щоб е, нам треба, щоб висівки обов'язково намокли. Тому що інакше кінь він дихає тільки ніздрями, він ротом не дихає. І коли він буде їсти, буде дмухати, і воно йому тільки буде попадати в очі. І сухі висівки не треба, щоб були, треба обов'язково їх. І для того я там поливав трохи водою. Коні вже чули, що робить корморізка, вже там копитами починають бити. Зараз я їх поділю, щоб було по-чесному. Візьму мірку. Така мірка у нас є вже давно, довгі роки, то колись від старої паяльної лампи. Дві мірки такі я даю вівса на одну голову. Не знаю, чи, чи достатньо, чи ні. І виходить то їжі отак, о, трохи менше, як відро. Ну, я хочу сказати, що вже за стільки років, скільки ми утримуємо коні, що я прийшов до такого висновку, що е, звичайно, що коням треба різноманітну їжу. Вони люблять і яблука, і, і буряк. Коли закінчиться у нас гарбуз, яблука, то ми перейдемо повністю на кормовий буряк. Що коні можна привчити до любої їжі, але основне робити поступово. І тоді не буде жодних проблем. Наші коні привчені вже до такого. Хмара ще як була мала, вона була не прив'язана. Я давав тросточці, вона до неї йшла собі коло мами і там потрошки скільки встигла. Ну, вона багато не встигала, але вона вже привикла і проблем з тим немає. Тросточка вон вже копитом бреше, вона знає, яка то смакота, що їм даю. Стань на місце.
Тако вони собі будуть зараз їсти. Потім я їм ще накладу сіна вже на ніч за ті драбини всі. Отака наша відгодівля коней. Дякуємо всім за увагу. Будьте здорові. Слава Україні!